Юрій Підлісний, вам слово.
На жаль, ворог сильний. І за тривалий час, починаючи ще з совєтського періоду, накопичив надзвичайно багато різного озброєння. Воно може бути вже застарілим, але воно все одно смертоносне. Те, що вони готові до найвищої ескалації, включно із ядерним шантажем, ми вже це зрозуміли. Але ми повинні...
Ну, ядерним шантажем чи ядерним використанням.
Те...
Оце важливо.
Бачите, вони поки що шантажують. Чи вони застосують, це є питання. Можливо, це питання до мавпи з гранатою. Ми не знаємо, що мавпа з гранатою зробить. Але поки що це шантаж. Ми повинні бути завжди вдячними західній коаліції за те, що вони нам постачають зброю. Бо дійсно зброя, яку ми мали ще стару совєтську, і те, що ми в невеликих кількостях використовували, воно має тенденцію таку використовуватися, зменшуватися. І тут, на жаль, дійсно ми є цілковито залежні від західного постачання. Проте ми повинні теж розуміти, що Захід пройшов еволюцію. Можливо, наші західні партнери, ті, які ближчі до нас, Польща, Балтійські країни, Словаччина, вони одразу розуміли, що потрібно зробити все, не лише аби Путін не переміг, але й щоб Україна перемогла. Але такі країни, скажімо, як Франція, Німеччина, вони пройшли еволюцію. Якщо ми подивимося на заяви Шольца тепер і на заяви Шольца рік тому, то це надзвичайно серйозна зміна. І нехтувати цим не можна. І, скажімо, вести якусь таку гру на серйозну критику того самого Шольца чи Макрона, це теж контрпродуктивно буде. Ми повинні робити все для того, щоб їхня позиція була і надалі нам сприятлива, що зараз насправді є, і це наш великий шанс. Чи будуть переговори? Переговори рано чи пізно будуть. Будь-яка війна, будь-який конфлікт закінчується переговорами. Наше завдання, щоб наш головний переговірник, Збройні Сили України, мали найвагоміший аргумент. Тому всі, хто є в тилу, всі, хто тут у м'яких класних кріслах сидить, в зручності ми повинні зробити все, щоб нам не було соромно за те, що ми робимо для фронту. Отже, саме така позиція, ми розуміємо, що на лінії фронту і хлопці, і дівчата, які там є, вони, їм не буде точно соромно за те, що вони роблять. І якщо нам не буде соромно, то наша переговірна позиція буде доволі сильна. Я особисто, суто суб'єктивна моя думка, що, можливо, вдасться переговорами добитися і більше, ніж військовою дією, але це тільки тоді, коли ми скажемо найголовніший аргумент на полі бою.
Можливо, деякі території вдасться просто силою факту, що ми готові йти далі, звільнити, не втрачаючи наших хлопців і дівчат. Але, знову ж таки, найголовніший аргумент – це наша об'єднана дія. Тих, хто на фронті, тих, хто в тилу, і мобілізація всіх, хто може бути мобілізований на те, щоби позиція сьогоднішня Шольца, Макрона, інших залишалася незмінною. А що найголовніше, я тут хочу наголосити, це, зокрема, здається, власне, Шольц сьогодні заявив про те, що Росія не може перемогти, не повинна перемогти, і тому позиція Заходу бути не просто з Україною стільки, скільки це буде потрібно, а стільки, скільки це буде потрібно для перемоги. І от останній пункт. А що ми назвемо перемогою? І для мене перемога – це не просто вихід на кордони дев'яносто першого року. Бо вихід на кордони дев'яносто першого року може автоматично означати замороження цього конфлікту, і ми можемо отримувати ракетні і інші обстріли з боку Росії і їхню підготовку для наступного кидка на Україну. Це повинна бути демілітаризована зона, хоча б на глибину двісті кілометрів. Вся наша слобідська територія, яка зараз, можемо теж сказати, тимчасово окуповані території, Кубань, Краснодарський край, все це має бути демілітаризоване. І ось тут, о, і ось так, включно з Білорусією.
Всі прикордонні області, по суті, та, які з Україною межують.
І тут дуже важливо, і мені здається, дипломатичні зусилля повинні йти туди, щоб наші західні партнери зробили усе, щоб санкції діяли, і російський В П К був ослаблений, а найкраще знищений. І таким чином запустити, крім всього, ті процеси, які би дозволили тим народам, які перебувають на території Російської Федерації і колись були, починаючи там з шістнадцятого-сімнадцятого століття завойовані, щоб вони прийняли аргументоване рішення щодо свого самовизначення.